Очільник терористичної організації ДНР Денис Пушилін заявив в інтерв'ю російським ЗМІ, що в Маріуполі немає проблем з роботою і що вакансій дофіга, а навпаки не вистачає робочих рук. І ця заява обурила мешканців Маріуполя, тому що робота в Маріуполі, можливо, і є, але вона дуже специфічна, це по-перше, а по-друге, за неї не платять гроші. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua, і я розповідаю про те, як живе окуповане Маріуполь, а також про події, пов'язані з нашим містом. Сьогодні поговоримо про роботу. Ми до цієї теми зверталися і в минулому році, і тоді розповідали про компанії, які вже обманювали людей і не виплачували їм своєчасно обіцяні заробітні плати. Але минулого року це носило таку, знаєте, поодинокі випадки, а компанії, які були помічені на таких нечесних справах, були маленькими субпідрядними організаціями, які приїжджали в Маріуполь зробити швиденькі гроші. Шабашки, так як їх називали в радянські часи. Зараз це явище набирає масових обертів. Ми проаналізували соціальні мережі за минулий тиждень і знайшли близько 20 назв компаній, які були помічені на такому нечесній справі, як от невиплата заробітних плат. Тільки за останній місяць близько 20. І серед них не тільки маленькі субпідрядні організації, а навіть такі, які називають себе генеральними підрядниками Міністерства оборони Російської Федерації. Які ж умови пропонують маріупольцям для роботи, які умови для росіян та представників азійських країн? Так от, росіяни і азіати, вони мають заробітну плату від 7 до 12 тисяч російських рублів за годину, отримують триразове харчування, гуртожитки, за необхідністю транспорт, який доставляє людей на об'єкти. Ну і, звісно, спецодяг і офіційне працевлаштування. Маріупольцям майже нічого з цього не пропонують. Їхня заробітна плата вдвічі, а то й втричі менша за росіян. І вони отримують від 1000 до 3000 російських рублів за годину. Навіть якщо в оголошеннях обіцяють офіційне працевлаштування, насправді цього не відбувається. І людей в трудових книжках не фіксують їх стаж, їм не дають спецодяг, їх не годують в робочих їдальнях разом з росіянами та азіатами. Ось таке. Але найстрашніше не це, а те, що навіть за такі нерівні умови праці людям ще й зарплату не виплачують. Заборгованості сягають від місяця до 3 місяців в кращому випадку. Дуже багато случаїв, коли люди взагалі не отримують зарплату і немає такої інстанції, куди б вони могли звернутися, щоб захистити свої права. Не існує.
Ми відчуваємо себе рабами, так кажуть маріупольці, з якими ми поспілкувалися в телефонній розмові. Але насправді не зовсім раби, да? Бо в рабовласницькому ладі за часів рабовласницького строю, да, наприклад, там в Римській імперії раби були повністю позбавлені права власності, права купувати власність, право одружуватись, право жити самостійним життям, право отримувати гроші за роботу і взагалі обирати собі роботу. Маріупольці все ж таки можуть обирати роботу і можуть вільно переміщатися. А от коли рабовласницький лад почав розпадатися, то там же в Римській імперії з'явилися так звані колони. Це такий перехідний статус між рабом і вільною людиною. Тобто формально ти вільна людина, але по факту ти все ж таки дуже залежний від свого васала. От мені здається, що маріупольці зараз опинилися в ситуації таких римських колонів. І це помічають не тільки маріупольці, і не тільки ми тут з вільного боку України. Це помічають і росіяни, які як туристи приїжджають масово в Маріуполь, знайомляться з життям розбомбленого ними міста. Вони дивуються, фіксують і констатують ті самі факти, що рівень заробітної плати маріупольців відрізняється в 2 рази від рівня заробітних плат росіян. І вони кажуть, ну це ж просто якесь завоювання.
И они реально ищут работу. И им платят меньше, чем мигрантам. На улице видно уже мигрантов-стариков. Ну, мне уже женщина, вот сегодня мы были на заправке, и у женщины просто спросили, она говорит: да вы знаете, говорит, уже говорит, мы смотрим, вот там общежитие, они уже заехали семьями, то есть мы, говорит, уже видим там старики, дети, они просто сразу привезли свои семьи. Понимаете, такая ассимиляция недопустима. Уже вот, понимаете, новые территории, вот она, русский мир уже. Я за русский мир, я хочу нести русский мир, но чтобы это был адекватный русский мир, понимаете? Там многонациональная страна, все понятно, но это же откровенное, по сути, завоевание территории просто грамотными способами, я об этом вам уже рассказывал. Рождаемостью, заменением культуры. И это происходит. Это уже происходит.
От і цей чолов'яга дивується, що оце в Маріуполі відбувається справжнє завоювання, а ніяк не освобождення. Ну, звісно, завоювання, звісно, тому що якщо одна країна вводить свої війська, свою армію на територію суверенної іншої країни, вбиває тисячами місцеве населення, знищує міста, а потім встановлює свої правила життя, свої триколорові тряпки, то, звісно ж, це завоювання, порабощення територій.
І нічого іншого. А ви що очікували? Дивні люди ці росіяни. Але все ж таки мені б хотілося нагадати тим, хто зараз залишається в окупації, про те, що у вас залишається одне право, яке росіяни поки що у вас ще повністю не відібрали. Це право пересування територією. Той чи інший спосіб більшість маріупольців все ще має можливість залишити окуповану частину, виїхати на територію вільної України і будувати своє життя там. Можливо, це вихід. Дякую, що слухали. До зустрічі!